Це чотири, да?
Що?
Ага.
А ти дуже ж повний.
Та ну все равно. Так, кинули ось трошки. Якщо хорошо розгорнуть, буде чітко в рівні з бортом. Це буде перший рейс МАЗа, так що хто знає. На дві ходки должны б, должні б все вмістити. Оце таке, якраз перший набили повненький, щоб узнати, скільки ж сюди влазе. Чи треба ще дошивати, чи ні. А вдруге, на другий рейс, я думаю, іще так само буде. Ну, а як менше, то нічого. Зато узнаємо перший раз, скільки є. Отака соя, це молотив отой домінатор шістдесят восьмий. Є й половинки, і всяке. Оце таке. Ціна на сьогодні одинадцять тисяч. Була одинадцять триста. На сьогоднішній день одинадцять тисяч дають. Так що везем. Так, всім привіт. Яке там у нас сьогодні? чотирнадцяте вересня. Перший раз. Перший рейс МАЗа. Перше відео, мабуть, мабуть, перше за рулем МАЗа.
Везу то мазом уже другий раз. Перший раз вивозили, там трошки своєї кукурузи було, осталось дві тони. Надо було освободити місто під склад, чи цей під сою. Думали, що люди заберуть, так потрошку продавали. Ну, вже ось осталось чепуха, вже почали люди сою молотити, так що, щоб не набирати вручну при цей, в мішки та не вести кадіком, кажу, давай вкинем куном та одвезем. Легше, ж чим на спині носить. Ото я перший раз одвіз дві триста кукурузи. Ну, все нормально, все хорошо. А це в нас ідуть дощі, чоловік попросив вивезти шістнадцять тонн сої. Ну, вивезти то й вивезти. Якраз поки по рівному їздить, підтренуюсь трошки, бо нам їздить трохи по горах, по польових дорогах таких. Там буде трошки важче. І рішив виїхати покататися. Так що я, в принципі, ось очки вже доїжджаю. Щас. Ай-яй-яй. Ну, конечно, скажу так. Нагрузили, по-моєму, сім ковшів маніту. Не цей. Повністю в рівні з бортами. Якщо розрівняти, то виходить в рівні з бортами. Ото таке. І щас, щас будемо таритися. Дивіться, що воно вийшло, пізніше включусь. Так, вигрузились, їдемо на віса. Так, вигрузили, значить, першу машину. Получилось там щось вісім триста тара машини.
Щось вроді, блін, ми нічого й не докладали, а тара трохи помі... добав. А, правда, що я перший раз як возив вісім двісті вісімдесят, по-моєму, тара була, десь я записував. І що я ще доклав огнітушитель і е, брезент почепили, то получилась тара вісім триста, це з повним баком. І вес получається е, в рівні з бортами повністю вісім двісті. Получається отакий вес, так що треба трошечки дошивати, малувато. Оце таке. Так що їдемо по другу ходку. Ще може щось трохи в дорозі вам зніму. Ось бачите, спідометр знов перестав робити. Визву ось електрика, подивимося. Бо сам уже не знаю, до чого лізти. Куди сам, сам провірив, то все нормально. Тепер хай електрик робить свою роботу. Оце таке. Так що їдемо. Е, ще хотів попросити, е, хто займається перевозками або в кого є така машина, е, до десяти тонн хто возить на розстояння двадцять-тридцять кілометрів, ну до п'ятдесяти кілометрів. Які ціни на перевозку? Бо чув, е, якщо їхати е, до двадцяти кілометрів, то ціна двісті гривень. Якщо від двадцяти, двадцять-тридцять п'ять, то ціна триста гривень. Ну, інтересує, хто що скаже, по Полтавській області. Оце таке. Так що прем трохи дороги підлатали. Слава Богу, тут, де мені їздить, е, дорогу нас полатали. Е, полатали, де територія нашої сільської ради, чи О Т Г в нас, е, де цей, межі О Т Г, е, нас цей виділили тридцять вісім мільйонів, саме більше по Полтавській області, е, то дорогу зробили, а далі ось де починається територія городська, то сказали, їздьте по ямах. Ну та слава Богу, що по ямах мені тут, виходить, проїхати остається таке два-три кілометри, оце ось в основному і всі самі більші ями. Так що більш-менш уже набагато ж легше їхати стало. А то ж, блін, були такі ями, що легковою машиною їдеш п'ятнадцять кілометрів півчаса.
Оце таке, так що печем по другу ходку. Вроді привикаю, не знаю. Пустий, звісно, пре як танк. А до груженого оце перший раз грузили, то валке, звісно, треба привикати хорошо. Ну нічого, не все зразу, так що все буде хорошо. Оце таке. Так, отвіз уже, короче, даже другу ходку. Вертаюся назад. Пачка бабла. Їхати можна, хоч і не свої, ну хоч хтось заробив, хоч щось. Хорошо, що хоч зразу віддають. Оце таке. Ну, в принципі, ото в рівні з бортом получилося вісім сто двадцять, вісім двісті, я считаю. Треба трошечки наростить, так як у нас чотири триста бункера, то есть нам, щоб два бункера возити і не розгортати, сантиметрів тридцять якби наростить, було б прекрасно. Е, якраз вісім шістсот, дев'ять, ну дев'ять і трошки, отам золота середина, більше нам не треба. Е, лучше на один раз лишній з'їздить, чим ото його грузить оті дванадцять і більше, кончать ресори. Це якби КАМАЗ на дві осі, то да, а на одну ось дев'ять-десять хватить з головою, я вважаю, що більше не треба. Так що трошечки наростим і буде огонь. Оце таке пру. Так що все нормально. Звісно, вже почались свої прелісті перевозки. З утра приїхав, кажуть, на вісім. Почали грузити у без двадцяти дев'ять. Стоїш, ждеш. Одну машину одвіз, позвонив вже ж заранше, предупредив, щоб маніту приїхало. Стояли ще півтора часа ждали. Ну, одним хорошо, що це друг. І поїхали додому, попили чайку, подивилися телевізор. Тобто все нормально, не в машині кукував. Ну, а так, оце таке. Ну і другий чоловік далі попросив возити. Воно ж, як завжди, склад на двох, на трьох, один, один вивозить, хочеться всім остальним. Так що попросили, возимо далі. Ну, показувати нічого, все одне й те саме. Оце таке. Так що на цьому все. Приятного перегляду, всім пока. І по ціну перевозки, пожалуйста, хто знає, напишіть. Все, спасибо, до свидания.